Пальці ніг поставте разом, п'ятки трохи розведіть назовні. Закрутіть стегна. Підкрутіть таз. Підтягніть м'язи проміжності живота, плечі лопатки опустіть вниз і підтягніть підборіддя, за маківкою потягніться вгору. Зробіть вдих-видих. Добре. Напружте сідниці, задню поверхню ніг і, тримаючи цей тонус, витягуємося за ребрами вгору, таз трохи подаємо вперед, вдих. Видих, опускаємося вниз. Живіт кладемо на стегна, розслабляємо шию. Вдих. Видих. Правою ногою робимо крок назад, вдих. Кладемо коліно на підлогу, видих. За руками тягнемося вгору, робимо вдих. Розкриваємо ребра, грудну клітку, видих. Ще раз вгору вдих. Опускаємо ліву руку на підлогу, за правою скручуємось, видих. Робимо вдих. І з видихом захоплюємо праву стопу. Стоїмо тут десять, дев'ять, розтягуємо передню поверхню правого стегна. вісім, сім. У всіх розтягується передня поверхня правого стегна. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо ніжку, обидві руки знову вгору піднімаються, вдих. На видосі права вниз, за лівою скручуємось ребрами до стегна. Вдих і знову захоплюємо стопу. П'ятка до сідниці.
Більше розтягнення.
Угу, вірно. Молодці. Чотири, три, два, один. Відпускаємо ніжку. І зараз, витягнувшись за ребрами вгору, заведіть праву руку за ліве стегно і скрутіться.
І постоїмо десять, дев'ять, вісім, сім. Активна стопа. Ліва. Чіпляємось, пам'ятаєте? Плюсну притискаємо, пальці ніг втискаємо в підлогу. Все нормально? Да? Да.
Але це трішки шатає.
Да, ну старайтеся стопою. Ну, нормально, шатає, ви ж стоїте. Три, два, один. Гаразд, вгору вдих. І руки на підлогу видих. Піднімайте коліно правої ноги вдих. Відправляйте ліву назад, планка, видих. Відштовхуйтесь руками, собачка дивиться вниз. Вдих і залиштесь тут на кілька секунд, подихаємо. Розкривайте широко пальці рук, середній палець дивиться вперед. Закручуйте плечі, тріцепса всередину, відштовхуйтеся руками від килимка, підтягуйте підборіддя, вирівнюйте шию. Ноги в колінях можуть підзгинатися. Ми тягнемось куприком вгору, максимально вирівнюємо спину, лопатками тягнемося до таза. Якщо у нас виходить вирівнювати ноги, ставити п'ятки на підлогу, при цьому не скруглюватися в спині, окей, робимо так. Дихаємо, відчуваємо, як додатково розтягується і задня поверхня ніг. Вдих. На видосі у нас чатуранга. Лягаємо на підлогу і робимо бхуджангасану. Вдих. Залишаємось тут, видих. Плечі лопатки відводимо від вух. Ребрами тягнемось вперед і вгору. Сідниці в нас в тонусі. Залишайтесь тут ще трошки. Розслабляйте обличчя. Вдих. І з видихом ми знову відштовхуємось. Робимо собака, дивиться вниз. І правою ногою робимо широкий крок вперед. Вдих. Коліно кладемо на підлогу, видих.
Рукою допомагаємо, якщо потрібно, виставити стопу на потрібну відстань. Опускаємо таз вниз. О, да, забула сказати, під коліном. Покладіть під коліно щось м'якеньке, якщо потрібно. Таз опускайте вниз, за руками вгору тягніться, вдих. Видих, зводьте лопатки, лікті, розкривайте грудну клітку, ребра. Вгору вдих. Права рука на підлогу біля стопи за лівою. Розтягніться. Зробіть вдих. І з видихом захоплюємо стопушку, опускаємо таз вниз. Дихаємо. Відпускаємо ногу. Обидві руки вгору вдих. І лівою рукою опускаємось біля правої стопи. Видих за правою скрутка. Вдих. Видих. Вдих. І з черговим видихом знову захоплюємо стопу, розтягуємо передню поверхню лівого стегна. Дихаємо. Добре. Відпускаємо ніжку. Обидві руки вгору. Вдих. І з видихом, витягуючи хребет, зачіпляємось ліктем за стегно. Поближче ви можете вибудувати ножку, як вам зручно. Витягнулись і постарайтеся ребрами притиснутись прям міцно до внутрішньої поверхні стегна. Стоїмо, дихаємо.
Добре, розкручуємось. Вгору вдих. Видих, руки на підлогу. Піднімаємо коліно, вдих. Планочка, видих. Собачка дивиться вниз, вдих. Залишаємось тут, витягуємося вгору, видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом робимо хвильку, піднімаємось на носки, скруглюємо поперековий, грудний, шийний відділ і, вирівнявшись, опускаємось в чатуранга. І далі відштовхуємося руками від килимка, напружуємо сідниці, штовхаємо ребра вперед, плечі, лопатки опускаємо вниз, п'ятками тягнемось назад. Підтягуємо підборіддя, рівна шия, і собака дивиться вгору. Можете трошки потягнутися за шию, якщо ви впевнені в своєму положенні. Угу. Покладіть коліна, сядьте на п'ятках, витягніться добре. Добре, вдих. І зараз ми переходимо на ножки, відштовхуємося руками і на видосі легенько, тихенько підстрибуємо до рук. І, зігнувши ноги в колінях, кладемо стегна, витягнулись за маківкою, кладемо ребра на стегна і піднімаємо руки вгору. Уткатасана. Сидимо. З'єднуємо руки в долонях. Вдих, долоні просто з'єднуємо. І скручуємося за один бік.
Десять, дев'ять, вісім, сім. Пальчики ніг разом. Вийдіть спочатку з пози, да, а п'ятки, ладно. Чотири, три, два, один. Уткатасана, вдих. Видих, уттанасана. Розслабте шию, ребра торкаються стегон і можна підтягнути себе ближче. Відчуйте, як розтягується задня поверхня ніг, стегна. Руки на підлогу, спина з головою паралельно підлоги, вдих. Видих, знову уткатасана. Вдих. І з видихом за інше стегно скрутились. Старайтеся тримати також таз рівним, щоб він у вас кудись в бік не уїжджав. Вісім, сім, чотири, три, два, один. Вдих. І ще раз уттанасана, видих. Живіт обов'язково торкається стегон. Згинайте ноги в колінях, якщо потрібно. Але ребра мають мати міцний контакт зі стегнами. І подавайте вагу трохи вперед на пальці ніг. Гаразд. Спина паралельно підлоги. Трошечки зробимо кілька кроків в сторони. Поставимо паралельно стопи і носочки завернемо чуть-чуть всередину. Далі ми провертаємося в тазу, так наче робимо прогин, відправляємо таз назад і тягнемося животом вниз. Розслабляємо шию. Це може бути неглибоке положення, ви можете ось так тільки нахилитися. В кого виходить нижче, той опускається нижче.
Можливо, бере себе за щиколотки. І ми прагнемо скластися так, щоб аж колись наша голова опустилася в підлогу. Старайтесь не завалюватись на п'ятки. Давайте вагу трохи на носки. Так, Ксюша, менше скруглюємось. Дивіться, дуже сильно кругла спина. От, блін, тут у мене поїдуть ноги. А, а, дуже кругла спина. Нам краще зараз взяти, втиснутись в стегна і попробувати ось цей рух зробити, вирівняти спину. Во, молодець. Що відчуваємо? <laughs> Щось хруснуло. Во, і вже непогано. Тоді залиштесь так. І от животом далі, не скруглюючи вже спину, так наче от уявляєте, що у вас отут от якась тяжіль, який вас починає опускати від живота. Якщо це неможливо, залишайтесь в цій по, по цьому положенні. Чуть-чуть. Во, хорошо. І що відчуваємо далі? Вже не хрустить. А що у нас? Де? Все? Все.
Десь від ребер до...
Так. А по стегнам що скажете?
Там теж це якраз
Задня... А, все, ви мені по спині тільки розказуєте, да? А задня поверхня стегон теж розтягується? Все, молодці, все. От і хорошо, отак і стійте. Хто там вниз опустився, той опустився, у всіх по-різному це виглядає, але відчуття мають бути.
Ну, у вас все гарно.
Та не важно, як це виглядає. Важно, важно, що розтягує. Ну просто якщо я так стану, у мене буде менше розтягуватись.
Ні, воно гарно, яка різниця.
Ну добре, дякую вам за комплімент, що я буду цей. Правильно? Надо, надо ж отак от реагувати. А не дякую вам, дівчата, за приємні слова. Гаразд, давайте зараз руки поставимо вперед. Я вам е, подам, Ксюш, пропсі. І вам, Катя. Хорошо. Шух, шух. Ой. Ну, у мене з китками, звісно, не все так гарно. Гаразд. Е, ручка залишається одна по центру. Іншу ми піднімаємо вгору. Угу. Опускаємо і міняємо. При цьому стараємось, щоб наш таз був дуже стабільний, щоб ми його не виводили в бік, от як рівно стали, так стараємось максимально просто в грудному відділі скручуватися, розкриватися. Ще. Вдих. І зараз ми піднімемо одну ручку і постоїмо, подихаємо вдих-видих. Розподіліть вагу між трьома точками опори. Не тільки на руку, але й не тільки на п'ятки, тобто на всю стопу і трошки на руку. Спинка рівна, і ми стоїмо, дихаємо. Вже два пройшло, залишилось вісім.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Розвертаємо долоню назад, згинаємо руку в лікті і намагаємося дотягнутися до стегна. І плечем себе докрутити ще більше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо вниз. Міняємо руку, піднімаємо іншу вгору і стоїмо, дихаємо. Десять. Максимально стабільний таз у нас дев'ять. Вісім, молодці. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Розвертаємо долоньку. Згинаємо руку в лікті, чіпляємося за стегно. Якщо виходить, вирівнюємо таз і плечем ще більше розвертаємо свої ребра. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Вертаємо руку, спинку і знову опускаємось вниз, прасаріта падаттанасана, настільки, наскільки в нас виходить технічно. І стоїмо. Дуже добре. Тепер ножки ми зводимо трошечки, на одну стопу приблизно. Ну, чи дивлячись, наскільки ви широко їх там розставили, приблизно ширина плечей і чуть-чуть ширше. І сідаємо в маласана. Штовхаємо таз вперед, ребра піднімаємо вгору, плечі лопатки опускаємо вниз. Як там ви почуваєтесь? Все добре? Так, звісно, добре.
Хорошо. Заодно й шию розминаємо, так? Хорошо. Підтягніть підборіддя, шия має бути рівною.
Згадалися ці, згадалися ці іграшки, що раніше на капоті.
А чого раніше зараз багатьох вони є?
Я, ну, я, от, я зараз не бачила, але
А це ж ми на попередньому занятті теж робили отак от. Да, отак от, отак от, отак от. Якраз ось, мені теж, до речі, ця асоціація йшла коли. Ну, бо вони ще є, ці іграшки. Гаразд, давайте з цього положення спробуємо е, опустити одне плече максимально вниз, наскільки виходить, обхопити руцю, ой, нож, ножку руцею, а іншою рукою зробити замок за спиною і посидіти. Десять, дев'ять, вісім. Не виходить? Як ми можемо не так глибоко зробити? Просто руку ось так поставити і штовхати е, плечем стегно, а іншу руку просто підняти вгору і нею заводити себе далі, наскільки вийде. Таке положення теж може бути. Шия. Е, тоді не дивимося вгору, на руку не дивимося, а чуть-чуть якби вирівнюючи шию тримаємося.
не шия, а
Під лопаткою хорошо не треба.
я
Хорошо. Там вже три, два, один у нас <laughs> вийшло. Хорошо. І так само в інший бік. Виштовхнули або неглибоке положення. Ось таким чином, або глибше завели плече, ручку і замочок у нас. І сидимо. Десять, дев'ять, вісім. Дихаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Роз'єднуємо ручки і кладемо руки на підлогу. Відходимо. Присядьте на п'ятках, присядьте. Треба повернути відчуття в стегнах. Угу, хорошо.